Ми своїми діями постійно втручаємось в природний баланс, і це має свої інколи плачевні наслідки. Ось, наприклад, зараз вчені з тривогою відзначають, що в багатьох водоймах і річках України спостерігається стрибкоподібне збільшення поголов'я амурського чебака. Потрапила вона на територію України в 50-х роках минулого століття завдяки інтродукції. Амурського чебака вперше зловили в Дунаї. Сьогодні в лові можна побачити велику кількість статевозрілих самок, готових понести потомство. Особливо полюбляє цей вид риби водойми з зануреною водною рослинністю. В чому ж небезпека? Адже на вигляд це цілком нешкідлива дрібна рибка. Ну, для початку вона дуже швидко розмножується, буквально в геометричній прогресії. За теплий сезон самка чебака відкладає ікру кілька разів, що робить місцевих риб, які йдуть на нерест раз на рік, неконкурентноздатними. Стрімко зростаюче поголів'я нахабних чужинців просто залишає місцеву рибу без їжі. Окрім цього, самець амурського гостя дуже дбає про своє потомство і агресивно захищає кладку, забезпечуючи потомству максимальне виживання. А крім цього, чебак дуже не проти пообідати чужою ікрою. Тож мало того, що місцеві залишаються на голодному пайку, так ще й їхнє потомство активно пожирають прибульці з Амуру. А якщо врахувати, що за останні десятиліття поголів'я завдяки активному рибному промислу та зміні екології скоротилося в сотні, а то й у тисячі разів, ситуація взагалі виглядає плачевно. У нашому Дніпрі на 10 прибережних квадратних метрів припадає кілька кілограмів цієї риби. Навіть учені ведуть спостереження за складною ситуацією в річці Дніпро і намагаються виробити стратегію протистояння агресивним прибульцям.